Один мільйон двісті тисяч гривень на три пікапи для військових підрозділу спеціального призначення Збройних сил оборони України. Така мета благодійного аукціону «Крила перемоги», який відбувся у столиці символічно на День Незалежності. Організували збір коштів громадські організації В О «Крила перемоги» та Козацька гвардія України.
Ця ідея прийшла до нас, як до організаторів, буквально пару тижнів тому. До Дня Незалежності ми захотіли зібрати на пікапи для наших друзів зі спецпідрозділу З С У, який виконує просто надлюдські задачі. Вони і сьогодні тільки повертаються з задачі, тому не будуть присутні на заході. Вони плавають, вони літають, вони нищать ворога на всіх напрямках, тому пікапи, на які ми збираємо, дуже їм допоможуть. До організації нашого аукціону долучилась безліч небайдужих українців, відомих, невідомих, наших друзів, колег та інших. Серед відомих Євген Кошовий, який прибуде до нас і який скаже мотиваційну річ на нашому заході. Долучилося дуже багато футболістів, таких як футбольний тренер легендарний Мирон Маркевич. Він подарував нам м'яч з Бучі, він підписав для нас комплект лотів від себе. Руслан Ротань, Роман Зозуля, Денис Бойко та багато інших. Також у нас є м'яч з підписом збірної З С У та прапор державної України. Збірна з футболу З С У проіснувала лише один день. Вона існувала на благодійному матчі, який відбувся буквально декілька днів тому на стадіоні «Локомотив» з метою теж збору для наших захисників, які зараз на фронті. Ми долучилися до заходу та підписали у них ці лоти, які сьогодні будуть презентовані у нас. Тобто нашою основною ціллю є і залишається це збір для наших захисників, щоб рятувати їх життя і щоб разом прямувати для перемоги.
Ідея народилася швидко і на реалізацію було обмаль часу. Однак організатори об'єднали зусилля і спільно досягли бажаної мети.
Козацьку гвардію України було засновано у дві тисячі двадцять першому році, рівно за рік до війни. Ми наче відчували, що потрібно готуватися боронити свою державу. Сьогодні в Козацькій гвардії України більше п'ятдесяти людей. Всі вони займаються різними напрямками, у тому числі дипломатичним, комерційним, громадським і, зрозуміло, що військовим.
Розкажи, будь ласка, які вже були проекти, які здобутки, можливо, які плани?
Один із проєктів – це хустина відбудови. Також ми проводили проєкт, де реалізовували проєкт з підписом Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України. І ці кошти наразі пішли на закупку ударних дронів для допомоги сто двадцять п'ятій окремій бригаді.
Наша організація «Волонтерське об'єднання Крила перемоги» – це об'єднання людей, які виїхали з окупованої нині території Мелітополя. Зараз ми знаходимося тут у Мелітополі, і, в принципі, більшість е, зі нашого складу – це е, переміщені особи. Да. І сьогодні для нас цей захід, він має певний символізм, це певний такий маленький крок, бо весь прибуток, який буде здобутий від аукціону, піде на придбання позашляховиків для хлопців на передовій. Тому це такий маленький крок, який ми робимо для звільнення власних домівок.
Отже, захід розпочався із гімну України у виконанні Юрія Лук'яненка, українського тенора, кращого голосу класичної музики Європи.
Коли ми необхідні, як ви кажете, на культурному поприщі, та, то ми працюємо, співаємо. Коли треба взяти гвинтівку в руки або автомат, ми це робимо також. А що я можу сказати? Я вважаю, що зараз країна наша Богом дуже цілована і любима. Тому що, знаєте, як то кажуть, батько кого любить більш за все, того і, і б'є. Да. То зараз він дає нам таку змогу показати всьому світу, хто ми такі. Тому що було мені дуже прикро, коли я був, наприклад, за кордоном і питали, звідки я і на якій я мові розмовляю. Я казав, що Україна, вони, що за Україна? А, Чорнобиль, Шевченко. Ну, потім додався ще Кличко, да? І все. І це було дуже, ну, неприємно мені, тому що у нас вони не знали, що Шевченко це не, не футболіст, не тільки футболіст. <laughs> Скажімо так, да, Україна славиться нашим письменником. А, а зараз весь світ знає, що таке Україна.
Мотивуючі слова звучали і від зіркового шоумена Євгена Кошового.
Ми мотивуємо всіх, хто до цього здатен. Ми розуміємо прекрасно, що всі втомилися. Ми розуміємо прекрасно, що скоро буде перемога і треба її наближати якнайшвидше. Швидше донатити, ну, я ж кажу, що кожна гривня завжди вона допомагає. Навіть коли йде великий збір, і та гривня, яка, <laughs> скажімо так, є символом, ну, всі ж кажуть, що якщо кожна гривня та, е, важлива. Да. Треба донатити, треба просто розуміти, що там хлопці, дівчата не сплять просто добами. Тому, чесно, якщо що, то якщо, якщо, якщо ще все це зрозуміти, треба туди хоча б раз з'їздити. Туди, де відбуваються ці події страшні, треба то відчути все і побачити ті очі. Коли заглянеш в ті очі, все зрозумієш, приїдеш сюди і будеш донатити як безсмертний, не знаю.
Попри втому, українці не перестають донатити, а благодійники організовувати збір коштів на потреби Зе Се У. На сьогоднішньому аукціоні було багато цікавих та цінних лотів. Атрибути з підписами відомих футболістів, витвори мистецтва, військові трофеї, ексклюзиви від українських виробників і багато іншого.
То це дитячі малюнки, які були потім перенесені на полотно, так?
Так, це один з малюнків, котрий був перенесений на таку хустку і також футболки.
Ага.
Потім, після реалізації е, Таких хусток е, гроші надавалися дітям для того, щоб вони і далі могли реалізовувати свої таланти і знаходити себе в житті. Тобто це була така первинна історія, е, первинна ціль е, даного проєкту. Зараз, звичайно, він є трошки комерційний, але завдяки цьому проєкту ми розвиваємо власне виробництво і розвиваємо е, власну ідентифікацію як української культури, як нації.
Позашляховики, які придбають на зібрані кошти, рятуватимуть життя воїнам і слугуватимуть для виконання бойових завдань. Заради цього багато людей доклали зусилля і організували аукціон «Крила перемоги». Це гарний приклад того, як можна в тилу наближати перемогу. Ольга Марценко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.